Коротше, по машинці от у нас. Чуть-чуть усилитель, вообще там загнуло не сильно. Значить, фара у нас цільохенька, але будемо робити, бачите, от поцарапинка є, неприємно трошки. Значить, що у нас? Капотик ми вже в середину влізся. Ось, бачите, дивіться. Встає, як спеціально для нього місце придумали. Все, зараз let's go, рихтанемо, зробимо. Пушка ракета вилетить. Резинка, вон, на нульцева, 23 рік, пробіг. Уху, там 10 220, це у нас 16,5 тисяч кілометрів. Залітаємо і ганяємо. Дивіться, повноцінний величезний кросовер, цінник буде дуже солодкий при такому ударі. Ми ніколи не беремо сильний тотал, беремо таке щось адекватне і теж граємося, ну, щоб цінник був реально для вас в адекваті. Так що когось цікавить тачки штатів, привозимо і на перепродаж, якщо хочете, і на замовлення ми можемо привезти, можемо просто привезти, видати. Ви собі ремонтуєте, можемо зробити вам під ключ, то не є проблемою. Підписуйтесь, слідкуйте, буде весело, буде дуже багато машинок.